Наш дім уже зносять, а ми ще живемо у ньому. Ховаємо ринву щербаті ключі, мов колись, і стелимо на ніч худу споконвічну солому. Та вікон уже не відчиниш, вони розтеклись. Ще птиці бувають у нас, але множаться втрати. Збираємо дощівку, роззявлені нутра горнят. І хочемо щось підлатати і підмалювати, та поверх за поверхом нижче темний фасад. Ще ходимо тут, оминаючи шпари й завали, і гріємо чай, і говоримо про переїзд, а лози не сохнуть, і крила дерев дотривали, та птиці минають, уже не звиваючи гнізд. І в цю аварійну, хистку й неосвітлену зону от-от вірветься забуте волання сурми. А ти ще стоїш на ламкій половині балкону, а знизу вже кличуть і гупають лунка дверми. У небі такому старому, тісному й блідому, легкими уламками світла розвіємось ми. Салют, вибухівка у ребрах колишнього дому, хоч будуть великі і білі, і вічні доми.